Всім доброго дня! Сьогодні в нас буде маленьке відео в ось такому форматі. Це в нас світлий аметрин з опалами у вісімнадцятому розмірі. Дуже красивий перстень. Опали яскраві, як ми бачимо. Сам камінець дванадцять карат, він не дуже великий. Тут камінчик сімнадцять на одинадцять. Він такий, от, як світлий, світлий, прозорий. три тисячі гривень вартість каблучки. І сережки з цитринами невеличкі, дев'ять грамів вага обох, камінчик тут дев'ятнадцять, вибачте, тринадцять на одинадцять, дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Ось такий красивий.